Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Вже другий місяць відбуваються перипетії з договором між Україною і Сполученими Штатами про використання рідкоземельних металів. Українці також обговорюють це питання, чублячись між собою в соціальних мережах. Одні критикують Зеленського за його неспроможність домовлятися, а інші стали на його сторону і плюють у бік Трампа. Бо наш найвеличніший молодець груддю захищає копалини України і наше спільне багатство. Та поки відбувається ця словесна перепалка між усіма сторонами – українською владою, владою Сполучених Штатів і населенням України, експерти YouControl провели своє розслідування. А чи є ще той предмет спорів, тобто хто насправді є власниками в Україні корисних копалин рідкоземельних металів, які Зеленський включив в план перемоги восени минулого року і представив його Трампу як розрахунок за військову допомогу? Про результати перевірки зараз розповім, але перед тим про нас з вами, друзі. Як правило, в суботу я звітую про отримані кошти від вас на підтримку каналу і Збройних сил. З врахуванням залишку попереднього тижня нам вдалося зібрати 30 900 гривень, з яких я переказала виробнику 28 тисяч на два 10-дюймових FPV-дрони, які будуть вже готові наступного тижня. Залишок коштів у скриньці на потреби ЗСУ на сьогоднішній день становить 2900 гривень. Сам звіт, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під цим відео. Там є список доброчинців цього тижня, а також реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Тож збір на потреби наших воїнів продовжується. Будь ласка, друзі, долучайтеся до добрих справ. Дякую всім небайдужим за підтримку каналу, як моральну, так і фінансову. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. За Конституцією України надра і справді належать виключно українському народу. Але за даними YouControl, право на користування надрами мають зараз 2268 компаній та 78 фізичних осіб, які отримали 3482 чинних спецдозволів на використання надр. Видобуток уже здійснюють 502 компанії, об'єднані у 255 корпоративних груп. З них 351 компанія – іноземні, тобто їх власниками є юридичні і фізичні особи з місцем реєстрації чи громадянством в іноземних країнах.
В структурі власності цих компаній представники з 51 країни світу. Майже половина цих іноземних компаній зареєстровані в офшорах, зокрема 137 на Кіпрі, 13 на Сейшельських островах, 10 в Белізі, а також 34 компанії зареєстровані в Нідерландах, 24 в Швейцарії, 23 у Великобританії, 21 в Німеччині, 16 в Чехії, 14 у Сполучених Штатах, 13 в Туреччині і 12 в Австрії. 16 із 50 найбільш критичних копалин перебувають у руках 39 компаній. З них 10 державні, тобто майже чверть. Спецдозвіл на користування 5 з 50 критичних мінеральних ресурсів має акціонерне товариство «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Але державний пакет акцій компанії у жовтні 2024 року придбало товариство «Цемін Україна», що входить до корпоративної групи «НЕКСОЛ Холдінг» на чолі з азербайджанцем Насібом Хасановим, який через приватизацію Об'єднаної гірничо-хімічної компанії контролює і видобуток титану. Про ту спецоперацію державної зради я розповідала детально у відео 5 місяців тому назад. Хто не бачив, посилання на нього буде в описі під цим відео. 39 компаній, які видобувають стратегічні мінерали, входять до складу 13 корпоративних груп. Ключова особа корпоративної групи АТБ, дніпрянин Геннадій Буткевич, є бенефіціаром 4 товариств, які займаються видобутком корисних копалин. Зокрема, товариство «Розвиток Побужжя» добуває графіт, товариство «Пержанська рудна компанія» добуває цинк і берилій, товариство «Титан-Апатитова група» добуває титан і товариство ЦФР Груп – цирконій. Геннадій Буткевич у 90-х роках очолював Службу безпеки в скандальній компанії «Єдині енергетичні системи України», так званій ЄСУ, і був правою рукою Павла Лазаренка з силових питань. Після втечі і ув'язнення Лазаренка Буткевич зблизився з регіоналом Юрієм Самойленком, який народився в Росії, закінчив вищі курси КДБ Радянського Союзу і пізніше в Україні став одним з керівників Служби безпеки. Саме Юрій Самойленко наблизив Геннадія Буткевича до сім'ї Януковича. І щоб бути ближчим до влади, Буткевич орендував 8 тисяч гектарів мисливських угідь у Сухолуччі поряд з угіддям Януковича і приймав на своїх полях членів клубу «Кедр», закритого мисливського товариства 28 друзів Януковича, куди входили Юрій Бойко, Андрій Клюєв, Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Олександр Лавринович, Вадим Новінський, Віктор Пінчук, Володимир Сівкович, Сергій Ківалов та інші.
Саме за Януковича мережа АТБ Буткевича зросла до 900 супермаркетів. А для отримання підтримки силових структур у своїх сумнівних угодах з офшорами і несплатою податків Буткевич власним коштом облаштував садибу тодішнього міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка в елітному Романкові під Києвом. Під час Революції Гідності Буткевич фінансував тітушок на антимайдані, а також оплачував роботу Беркута. Геннадій Буткевич посідає перше місце у списку найбагатших дніпровців. За інформацією Forbes Україна, під час російсько-української війни він побудував щебеневий завод у Житомирській області, вклавши туди 22 мільйони доларів. Крім власності в Україні, він має дві квартири у Сполучених Штатах і готель у Майамі. Партнером Буткевича в статутному капіталі вище названих чотирьох компаній є Віталій Якименко, ключова особа групи родини Якименко, до складу якої входять три компанії, які також мають спецдозволи на користування критичними мінералами. Зокрема, товариство «Кольормет України» видобуває нікель, товариство Mine Extraction – хром, а товариство Taurus Infinity – тантал. Віталій Якименко є батьком народного депутата від «Слуг народу» Павла Якименка, члена Комітету з питань екологічної політики та природокористування. Право на користування копалинами, що містять титан, ванадій, скандій та цирконій, мають також три компанії з групи підсанкційного бізнесмена Дмитра Фірташа: товариство «Валки Ільменіт», товариство «Межирічинський» і Мотронівський гірничо-збагачувальні комбінати. Три компанії зі спецдозволом на користування германієм входять до складу корпоративної групи СКМ Ріната Ахметова, зокрема ДТЕК «Павлоградвугілля», товариство «Шахта Білозерська» і шахтоуправління «Покровське», яке також пов'язане із групою «Смарт Холдінг» екс-нардепа Вадима Новинського, що знаходиться під санкціями. Спеціальний дозвіл на користування германієм також має товариство «Краснолиманське», що входить до групи «Укрдонінвест», ключовою особою якої є мільярдер Віталій Кропачов. Кропачов забрав у власність активи Олександра Януковича, сина біглого екс-президента, і отримав фактичний контроль над багатьма державними шахтами та збагачувальними фабриками східних регіонів. В травні 2024 року він був затриманий і арештований з підозрою у махінаціях у вугільній сфері, в результаті яких завдано державі збитків на 2 мільярди гривень. Спецдозвіл на користування титановими та цирконієвими рудами має і товариство «Велта», що входить до одноіменної корпоративної групи, ключовою особою якої є дніпрянин Андрій Бродський.
Єдина юридична особа, що має дозвіл на користування літієвими рудами, є товариство «Укрлітійвидобування», бенефіціаром якої з липня 2021 року виступає кіровоградський бізнесмен Сергій Табалов, ключова особа групи родини Табалових. Сергій Табалов є сином екснардепа Олександра Табалова. Товариство «Спис Україна» зі складу корпоративної групи з турецьким іноземним капіталом «Онур», який активно працює над будівництвом доріг в Україні, має спецдозвіл на видобуток графіту і ніобієвих руд. Про турецьку компанію «Онур», яка скуповує та бере у користування українські надра для видобутку корисних копалин, я також записувала окреме відео 4 місяці тому назад. Для тих, хто не бачив, посилання на нього також буде розміщене в описі під сьогоднішнім відео. Спецдозвіл на користування копалинами графіту, крім «Онура» і АТБ, отримало і ПРАТ «Завалівський графітовий комбінат». Власником 79 акцій даної компанії є товариство «Графіт Інвест», 70% яких належить австрійській компанії World Resources Ltd. 20% статутного капіталу товариства «Графіт Інвест» належить словацькій компанії «Могра СРО», яка в рівних частках належить Михайлу Костюку і Остапу Костюку. Михайло Костюк у 2009-2011 роках очолював Укрзалізницю, з 2011 по 2013 рік був головою Львівської обласної державної адміністрації, а з 2013 по 2014 рік заступником голови Київської міської державної адміністрації. Ну а ще 10% товариства «Графіт Інвесту» належить Марті Янко, дочці Михайла Костюка. Спеціальний дозвіл на користування марганцевими рудами мають три компанії: товариство «Неотех Інвест», акціонерні товариства «Марганецький ГЗК» і «Покровський ГЗК». Марганецький і Покровський ГЗК входять до так званого феросплавного холдингу, який контролюється Ігорем Коломойським, групою «Приват», і Віктором Пінчуком через компанію «Істван». Тобто, за даними експертів YouControl, германій в Україні видобувають 7 державних компаній, 3 фірми олігарха Ахметова і мільярдер Віталій Кропачов. Видобуток титану в основному по документах контролює азербайджанець Насіб Хасанов, ну а насправді, скоріше за все, Російська Федерація. Цирконієві руди і частина титанієвих у руках Андрія Бродського. І ще одна частина титану, а також ванадій, скандій і цирконій видобуває Фірташ, незважаючи на накладені на нього санкції.
Графіт, цинк, берилій та цирконій належать групі АТБ Геннадія Буткевича, друга Павла Лазаренка і Януковича. Нікель, хром і тантал оформлені на батька народного депутата від «Слуг народу» Павла Якименка. Весь літій належить родині Табалових. Марганцеві руди добувають Коломойський і Пінчук. Графіт і ніобій – турки через фірму «Онур». Спецдозвіл на графіт також має ще комбінат, зареєстрований на австралійську та словацьку фірму, бенефіціарами якої є сім'я Костюків. Таким чином, розслідування YouControl показує, що надра України давно вже роздані олігархам, своїм і чужим. Тоді постає питання, на яких підставах Зеленський у план перемоги вносив пункт про розрахунок цінними надрами, якщо більшість із них уже мають власників? Навіщо він накручує собі рейтинги героїчного захисника копалин, якщо вони й так уже не належать українцям? То що ж це все означає? Він або не знає реального стану справ, або знає і захищає інтереси власників отриманих ліцензій, або це просто популізм для підняття свого рейтингу. І одне, і друге, і третє не в його користь. Мене дуже дивує позиція тих людей, українців, які вважають себе українцями, які аплодують Зеленському стоячи, співають пісні і називають його патріотом, який захищає Україну від зазіхань Сполучених Штатів на майно України. Він не захищає, а продає те, що ще залишилося, виторговуючи для себе і своїх наближених якісь привілеї. А якщо і захищає, то не інтереси українського суспільства. Вся його риторика про захист копалин – це не просто насмішка, а цинічний плювок у бік українців, які вірять у справедливість. Я також вірю у справедливість, бо без неї неможливий розвиток держави, але не при цій владі, бо справедливість для них не по поняттям. І завжди кажу, що немає нічого поганого, аби не вийшло на добре. Ця афера Зеленського і його менеджерів з рідкоземельними копалинами наштовхнула команду YouControl провести розслідування і показати українцям реальний стан їх багатства, за що їм велика вдячність. Адже українці вже роками чують про багатство надр, яке їм належить по праву, але від того не стали багатшими, а навпаки, бо те багатство у них тупо вкрали. Як кажуть, чого дурний, бо бідний, а чо бідний, бо дурний. Шановні українці, то може пора вже порозумнішати. Що скажете? Думайте, коли збираєтесь йти на виборчі дільниці. Думайте, кому віддаєте свій голос. За будівника України чи за руйнівника?
Особисто я буду розглядати тих кандидатів, у програмі яких серед інших важливих для суспільства кроків щодо надр буде зазначено наступне. Проведення повної інвентаризації всіх родовищ корисних копалин, інвентаризації виданих ліцензій на видобування і відповідність їх видачі до норм чинного законодавства. Чому? Тому що ми, українці, за Конституцією, є виключно єдиними власниками надр з корисними копалинами, тож ми маємо право знати, скільки і чого видобувається в нашій країні, кому продається видобуток і куди діваються отримані кошти. Всі ліцензії на видобуток корисних копалин, виданих з порушенням чинного законодавства, мають бути анульовані. Всі договори, укладені по незаконній приватизації і незаконному продажу надр, мають бути визнані неправочинними, тобто недійсними. Всі чиновники, винні в порушенні Конституції України і чинного законодавства по видачі ліцензій та продажу власності народу, мають понести справедливе кримінальне покарання. Після проведення інвентаризації на законодавчому рівні має бути створений український фонд, у якому будуть акумулюватися кошти від видобутку всіх корисних копалин, частка з яких, як дивіденди, має щорічно виплачуватись кожному громадянину незалежно від його віку. Такі фонди успішно працюють у багатьох країнах світу. І такі ось пункти в програмах майбутніх парламентарів мають бути записані не лише відносно родовищ, але і всього багатства, яке по праву належить виключно народу України – земля, водні, лісові та інші ресурси. Як я вже казала, такий досвід з використання природних багатств на благо народу давно вже існує у багатьох країнах світу. Наприклад, в американському штаті Аляска ще в 1976 році в результаті народного волевиявлення було створено перманентний фонд, що керує прибутками від добування нафти. 25% прибутків держави від обігу нафти надходять до цього фонду. Половина прибутків через дивіденди напряму розподіляється серед жителів Аляски. Кожен житель отримує однакову суму, якою може розпоряджатися за власним бажанням. Річна виплата переглядається щороку і залежить від прибутків за останні 5 років, а також від числа людей у відповідному році, що мають отримати гроші. То чому ми, українці, дурніші за жителів штату Аляски, Нідерландів чи інших країн і віддаємо все своє національне багатство в руки кількох десятків олігархів, корупціонерів і злодіїв, а не користуємось своїм багатством самі? Думайте і бережіть Україну, підтримуючи наші Збройні Сили, бо тільки на них і надія. Слава Богу за Україну і нашим воїнам, які її захищають. Слава оновленій нації і смерть всім нашим ворогам!